Чернівці готуються до зими. В місті стартував опалювальний сезон. Перші будинки вже отримали тепло, проте частина мешканців ще чекає на обігрів. Тепловики пояснюють причини затримок і розповідають, як працюватимуть під час блекаутів та планових відключень світла. Подробиці далі. четвертого листопада, згідно рішення виконавчого комітету, у Чернівцях розпочався опалювальний сезон.
Тепло подається поступово, тобто це більше стосується управлінських компаній. Ми подали повністю тепло, теплоносій до всіх житлових будинків, але враховуючи складнощі, ну, з кадрами, десь управлінські компанії не були готові, тому деякі будинки певний час залишалися і навіть зараз залишаються без теплової енергії.
За словами керівника комунального підприємства, теплоносій вже подано до всіх будинків міста. Втім, частина з них досі залишається без тепла.
Є ряд об'єктів, це є котельні, які нам не відключають електричну енергію, а є такі, які відключають. Тобто не відключаються там крупні наші об'єкти, які у нас підпадають під ту категорію, які, ну, ми розуміємо, що наразі не відключають, але якщо буде якась ситуація якась гірша, то вони можуть бути відключені.
Олександр Корчунов зазначає, генератори в котельнях поки не використовують. Втім, за зниження температури тепловики планують запускати резервні джерела живлення.
Більшість об'єктів, це майже вісімдесят шість, це мілкі котельні, які є у нас в графіку планових відключень, які постійно відключаються. Сьогодні ми поки не запускаємо генератори, тому що на вулиці плюс десять-одинадцять градусів, то, звісно, це недоцільно. Але в подальшому при пониженні температур ми будемо їх включати.
На підприємстві запевняють, до опалювального сезону готові. Запаси палива створені, а генератори придбані.
Паливом ми забезпечені. Генератори у нас є на всіх об'єктах. Зрозуміло, що генератор він не може працювати двадцять чотири години на добу. В разі планових відключень і понижених температурах ми будемо запускати генератори. Якщо ж ми говоримо про блекаут, то тоді вже будемо запускати генератор тільки на підтримку мережі.
Споживачам обіцяють, додаткових нарахувань не буде, адже діє тарифний мораторій.
На випадок блекауту на протязі там двох, півтори-двох годин всі генератори будуть запущені. Жодних додаткових витрат споживачі не будуть нести, тому що це виключно витрати підприємства. В міській раді є резервний фонд, а для мешканців діє тариф, який є, тобто він не піднімався, у нас діє мораторій, і всі ці додаткові витрати, вони аж ніяким чином не будуть впливати на гаманець споживача.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.